Да, конечно, я охренел після того, як знайшов оце ось. Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Ось виїхав на отаке поле походить. Тут прямо біля міста. Недалеко, тому що часу мало. Прибор Shark MD на базі квазар F3 від Івана Тараненко. Ток поставив 94, бар'єр 5, катушка на 19 067 кГц. І ось перша знахідка, ось такий кусок черніни випав. Щось від техніки. Ідемо далі. Так, знахідка прикольна попалась. Ось маленьке було. Маленьке щось таке цікаве. Бачите, якась накладочка від чогось. В патіні в зеленій. Бімба-ракета. Десь воно кріпилось. Це може навіть щось на персні було. Якась накладочка. Отаке. Ну що, непогано, йдемо далі. Чітко на 77, алюміній. І давайте подивимось. Бачите, я знаю, від чого це. Це від бритви. Пацани, були такі бритви, які підключались до розетки. І наші батьки ними брились. Ну що, йдемо далі. Так, сигнальчик. Монетка чи що? Ага. Ні, ніфіга не монета. Це гудзик, друзі. Гудзик, маленький гудзик. Зараз я його чухну і подивимося, може, клейма якісь є. Є клеймо. F P IN вроді би. А з цієї сторони А, Д і зірка Давіда. Ось такий гудзик. Прикольно, знаєте, пишіть. А я йду далі. Да, конечно, я охренел після того, як знайшов оце ось. Дивіться. Це вообще, блін, я фігею. Ось така нашивочка, значок. Не ожидав, конечно, тут таке знайти. Давайте збільшимо. Ось тут такий ось ангел зі щитом і з мечем. А з цієї сторони. Коротше, якась нашивка була кудись.
Кацапська імперська армія. Царизм. Якщо я помиляюсь, то пишіть. А я йду далі. Ось таке алюмінієве кільце. Тільки що зловив. Десь воно вставлялось, наче оце от дірка від палатки. Ну, було красиво, звісно. Йдемо далі. Гарний сигнал був. Ось така куля на кабана здорова. Що мені вона дуже схожа. Хтось тут бігав, колись полював в межах міста. Це капець. Ідемо далі. Дивіться. Мідь чітко. Зараз будемо шукати, дивитися. Так. А ось вона красунька лежить. Дивіться. Хоп. Монітос. Одна копійка. 1900. Блін, воно треш його треш і ні хрена не видно. 1924 рік, друзі. Давно я їх не знаходив. Ну, прикольна знахідка. Говнорадяник, але мідний. Клас. Оце Shark МД лупить сьогодні. Ну, ще один сигнальчик, як собираєшся вже йти додому, починає щось лізти. 2 годинки походив. 75 чітко, давайте дивитися. Воно торчить щось кругленьке, на монетку схоже. Але похаване капець. Що воно? Без поняття. Але на монету схоже дуже. Ну що, зараз я попробую протерти, але тут терти вже нема чого. Добрива, чорнозем. Прибор себе в чорноземі веде шикарно. Із монети нічого не залишилось. Ну що, пацани, остання знахідка в мене була ось така пломба, а саме її шматок. І, ну що, за 2 години непоганий результат, я скажу. І прямо під містом на полі, біля кладовища. Щось я і понаходив. Ну що, друзі, прибор себе веде шикарно на чорноземі. Ґрунт тут такий достатньо важкий, більш-менш, ніяких глюків немає. Все чітко робить, ніяких помех, ніяких лівих сигналів. Тихо дуже работає, при тому, що я накрутив ток практично на максимум. Ну, шикарно. Шикарно прибор працює. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.